Усім привіт, з вами Artemio тридцять Roblox. Сьогодні ми граємо е- мертві рільси. Під цим відео ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. А ми поїхали. Все, ми грі. Так. Відкриваємо. Вуголь беремо. Нам потрібна е, база з поїзда. А, я продам золото. А де наш друг? Де наш друг? Ми всі, ми усі е, троєм граємо. Де він? Де? Ну, добре. Без нього. Він кричить. Так. Так, Годж, ти не виходь поки що. Все добре. А, я можу купити оружие. Ні, ні, мені. Ну, будь ласка, мені. Будь ласка. Ну, віддай мені. А, ні, віддай. Я тобі щас репну. Да, будь ласка.
Стій! Дай мені газету, Годжо! Ні! Я щас вийду від Годжо і буду сам знімати. Віддай газету! Та віддайте мені! Це я. Це. М, м, Дякую. Дякую, Годжо. Слава Богу. Дякую. Дякую. Так. Так. Ось так. І останній. Бам. Це вікно потрібно. Все, поїхали. Поїхали, Годжо. Поїхали, братан. Їдь, Кент. Ну, ну, їдь, що ти стоїш? Що там за завкашу? Ти, ну, що? Ну, їдь! Друзі, мені потрібно їд... їздити сам. Він стоїть.
Так. Він, він сам е, згоден знятися. Ну де він? У мене такий вопрос. Пишіть мені в коментарях. Що? Що, що? Ми... Ми загубили Годжо. Біжи, мій Кент! Біжи! О, ні! Зараз ніч! А він <laughs> біжить. Він зараз так і здохне, якщо він буде біжати. Ой, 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 ой. Їдь, мій Кент. О, ні, ні, я. Дуже швидко. Так. Їдемо. Ну, ну, так. Сідай. Сідай за потяг. Так. Так, читаю. Ну, Годжо. Я не сліп, я не сліпий. Я все читаю. Твої пер- переписки. Я читаю. Це серйозно. Клена нема. Без нього знімемо відос до кінця. Так, друзі. Е- ставте лайки, підписуйтесь. Я за вами. Е- з- я за вами дивлюся. Ставте лайки, підписуйтесь. Мені потрібні лайки. Ні! Ні! Ні, не, не треба, будь ласка. Ні! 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 Ні, їдемо. Він не, не буде здихати він. Ми, ми проходимо гру, або ми...
Стой. Ми загубили город. О, ні. О, о, ні, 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 ні. Ні. Біжимо! Ні, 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 не треба, не треба, будь ласка. А! Давай, допоможи мені, Гоша. Давай. Ні. Ми, ми, ми здохли. Ні. Все заново. Так. Все заново. Не треба з Гленом. Починаємо. Швид. Ну! Не, ні, не треба. Боже. Друзі, він лениться знімати зі мною відео. Ні. О, ні, я сам. Ну, добре, ладно, я зіграю сам. Я зіграю. Ой. Ми програли. Із-за Годжо. Добре, без нього знімемо відео до кінця. Я купляти. Так, вуголь. Вуглі купляємо. О, о. О, він скільки стоїть? О, ні, він забагався. Тільки не це. А це? О, супер, ми можемо це купити. А, в мене лагає. Ну, все. Друзі. Мені тільки не здохнути до кінця. Якщо вам подобається грати в мертві рільси, ставте лайки. А якщо ви дощ, то підписка.
Ну, що ви любите, що ви любите грати? Е, мертві рільси або в Doors? Я вважаю, що мертві рільси. Мені подобається ця гра мертві рільси. Давайте за мертві рільси, будь ласка. Ставте лайки. Якщо хочете, щоб я вам показав своє лице, підписуйтесь. Мені потрібно п'ятсот лайків. Ой, е, ой, е, підписників. Давайте, давай, е, давайте вже ви підпишетесь, а я, я теж на вас підпишуся, якщо ви українці. Я можу отак ставити. Все. Вони не заберуться. Все. Їдемо до города. Тільки я до, ну, повинен е, жити. Я один в соло. Коники. Доктор, мені потрібно шериф. У мене нема е, оружия. А мені потрібно. Друзі, якщо хочете е, пограти зі мною в мертві рільси, мій нік Artemio тридцять. Так, все, я знайшов шериф. Зараз я вам напишу нік. Отакий мій нік. О, ні. Будь ласка, не треба. О! Все. О, дякую за броню. Так, патрони підберемо. Це на всяк випадок. Давайте зі... Так, топливо нам потрібно зібрати. Ого, ще красу зробимо. Давайте вазу підберемо. Так, і ще один зомбі. У нас буде дім в потягі, потяг, потягсі. У нас буде дім. У! Будемо чилити.
Так, мені потрібно зробити стіну. Важо рівненько. О, хай отак стоїть. Та йо, що в мене? Так, а ти будеш за пулемет. Так як це зробити? А, мені ще відволікає пулка. <clears throat> Ні, це так стрьомно. Давайте його посадимо в, в газу. Дивись на стінку. Все. Він е, сидить. О, ні. Ніч. Місяць йде. Потрібно їхати. Я буду жити. Мені потрібно доїхати до вісімдесят ка. До вісімдесят кілометрів. Мені це потрібно. Друзі, е, ставте лайки, щоб ви мене підтримували. Якщо не бажаєте підтримувати, підписка. Будь ласка, підтримуйте мене. Якщо я зможу пройти цю гру, ну, в мене тридцять... Е, я, я виграв тридцять раз. У мене є більше перемоги. Якщо вам хочеться подивитися на мої перемоги, я коли дойду, ну, якщо я помру або е, пройду, я, я вам все потім покажу. Все, вже город. Городок. У-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Боже мій, це скільки їх? О-о! Ні, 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 не треба. А! Я... Що ви тут робите? Мені це не подобається. А, ні, ні.
А, а, не треба. А, що? Це що? Це що? А, ні. Ти вмираєш або ні? Ні! Він забагався! Ні! Він забагався! Зомбі забагався. О! Ні. Ну, я програв. Ну, це, це що я, що я програв? Ні, я реально про, ну, я проходив е, сам ще. Я проходив Pony Express, ну, усі-усі квести. Ви подивитесь. Ми йдемо до лобі. Так. Поки ми йдемо до лобі, е, давайте порозмовляємо. Друзі, яка ваша улюблена гра? Моя улюблена гра — це Roblox. А яка ваша улюблена гра? Якщо за Roblox, ставте лайки. А якщо за Minecraft, підписуйтесь. Ні, Roblox це дуже цікава гра. Ви за Roblox. Все. Дивіться на мої звезди. Це я пройшов. А, у мене бронирований поїзд. Так, мої м, вінери тридцять, бачите? Вот це я. І мій, моя... Я виграв тридцять. Я перемогав тридцять раз. Ага, вот. А от ці мої квести. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Де? Господи, де? Ладно, давайте перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять. Якщо вам потрібна теж така допомога, е, пишіть мені в коментарях. Обов'язково я вам допоможу. Я про...
Уй. Друзі, на це відео будемо. Е, о, ну, на це відео вже все. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях. Усім до побачення. Пау!